Сьогодні ми відкриваємо проєкт «Моя історія», присвячений 32 рокам незалежності України. Це 32 художника різних, 32 роботи, а ще, окрім творчих робіт, представлені марки і монети. Та й самі роботи художників дуже цікаві, бо тут роботи представлені в всіх напрямках мистецтва. Живопис, скульптура, графіка, фотографія, інсталяція, відеоарт.
Коли куратори запросили мене створити художній образ цієї виставки, я подумала, а якщо задавати запитання самої Україні? Я була свідком всього цього, можна на це подивитися якось збоку. А як же про це розповість сама Україна? Так створилася ця концепція виставки. Це були її відповіді, це був такий мій діалог з нею, що вона відчувала в певні періоди нашої історії. А потім я подумала, а що якщо ми її візуалізуємо?
Це Ілля Чичкан. Він у 2005 році вперше звернувся до образу мавпи. Для нас повторно він зробив такий самоплагіат, він повторився і для нас відмалював цю саму тваринку, да, для нашої виставки. І ми вирішили зробити такий омаж, його ж перформанс. Ми від стадіону Лобановського до музею історії міста Києва з нею йшли, піднявши її. Люди запитували, що це, це NFT, це якась акція протесту чи що це. Ми просто знайшли картину, бо отак, чого ні.
Сьогодні ми фактично відкриваємо цикл заходів, присвячених 32-й річниці незалежності України. І цей проєкт особливий, тому що тут представлена фактично історія нашої країни. Багато з тих подій, про які сьогодні говорять наші експонати, відбулися в столиці, столиця Київ, і тому тут багато відбулося подій важливих для всієї країни. Тому я вдячна усім, хто долучився до організації цієї чудової виставки, партнерам, спонсорам і всім небайдужим митцям, які надали свої роботи.